Селфі, посмішки та кіно просто неба. Навіть самі організатори не очікували стільки поціновувачів нічних фільмів. Мультик «Секрети домашніх тварин» зібрав близько двох тисяч глядачів.
Не очікували абсолютно. І, звичайно ж, якщо такі заходи проходять на такому рівні, публіка хоче таких заходів, будемо проводити, але все залежить від погоди. Тому з весни зробимо, мабуть, періодичні такий цілий якийсь ряд переглядів. І, звичайно, вже будемо залучати спонсорів, щоб була потужніша апаратура, щоб осягнути такі наші сьогоднішні масштаби.
Подібні перегляди студентська рада організовує не вперше. Нагадаємо, минулого року дивилися фільм «Незламна». Цьогоріч – мультик. Усе, аби об'єднати велику студентську родину.
Щоб кожен зрозумів, що ті люди, з якими він пліч-опліч щодня навчається, працює, бачить десь у коридорах, це не просто люди, це ось їхня студентська родина, яка позаду мене сьогодні. Хочемо, щоб вони відчули себе єдиним цілим, і я надію, що це у нас вдалося.
Таки вдалося. На перегляд фільму зібралися не лише старшокурсники, а й першачки.
Вперше очікуємо багато цікавого, цікавих емоцій. Ну, в захваті взагалі. Багато народу прийшло.
Об'єднує дійсно, емоції гарні, дуже, як, дуже захопливо, тому що так велика кількість людей, всі прийшли, і не тільки студенти, але і дорослі, і діти.
Інтересно, скільки народу збирається, багато дуже. ХНУ організовує. Чому не прийти, посидіти, повеселитися трошки.
Це саме найкраще. Купа емоцій, багато позитивних емоцій. Ось так от.
Дуже круто, дуже гарна атмосфера. Навіть екран мені не заважає, мені все подобається.
Усі немовби велика родина. І тут не лише студенти, а й сім'ї з малечею.
Коли анонсували захід, звичайно, запрошували і наших хмельничан, зокрема малечу, адже мультфільм такий позитивний, який вчить діток ще з дитинства, що добро та зло вони суміжно ходять, обираємо добро, дружбу. Чекали на діток, чекали на їхніх батьків, звичайно, розраховували на студентів, але надіялись на усіх. І дуже дякуємо, що сьогодні така маса людей завітала. Це надзвичайно приємно, мотивує працювати далі.
Мотивація неабияка, кажуть організатори. Головне, що такі перегляди людям до вподоби.
Воно розслабляє ще так. Ну, класно, так.
Люди об'єднуються в компанії, проводять час разом, чому би ні. Доволі, доволі добре, по крайній мірі. Ну, мені приємно тут знаходитися.
Ще побільше таких заходів.
Частіше робити якісь такі зібрання.
Як то кажуть, є попит, буде й пропозиція. Щоправда, говорять організатори, цьогоріч кіно просто неба більше не буде. Втім, плани на наступний рік мають грандіозні. Тетяна Кукуріка, Роман Судаков, новини телеканал Т В сім плюс.